Уявіть світ, де туман живий і небезпечний, краде людей і страх охоплює місто. В невеличкому містечку Шу сестра і брат живуть минулим, яке не дає їм спокою. Їхніх батьків забрала тиша, жахливий, мерзенний туман, якого бояться всі мешканці сонячного королівства. Щоб вирватися з бідності, змінити свою долю, дівчина-журналістка бере на себе завдання написати сенсаційну статтю для популярної газети. Пошук сюжету приводить і її, і її брата на нічну вулицю, де немає жодної живої душі. Один вечір назавжди змінює її життя. Вона зустрічає пекельних джентльменів, мисливців на пожирачів тиші, і розуміє, щоб вижити, їй потрібно приєднатися до клубу. А як це зробити, коли ти дівчина? Потрібно змінити зовнішність, приховати свій страх і відкрити правду, яку від вас довго приховували. Це серія «Тиша» української письменниці Рентген Лебовський. Це сучасна українська письменниця Надія Паруй. Серія складається з трьох книг, але в мене наразі дві. Серія вважається завершеною фентезі-історією, але авторка зазначає, що можливе продовження. Хоча це не вплине на вже завершений сюжет. Для мене це одна з найулюбленіших фентезі-історій. Атмосферна, захоплива, несподіваними оборотами. А ви б прочитали таку книгу української авторки? Напишіть у коментарях.